Сторінка 63 про письменника. Іван Андрусяк народився 1968 року. Виріс на Гуцульщині. Ось як згадує поет про своє дитинство. Із 6 класу я вже чітко знав, що коли виросту, буду письменником і працюватиму редактором у видавництві. Вірші до мене приходили, відколи себе пам'ятаю. Десь до класу 6 назбирувався вже грубий зошит написаного за рік, і я оформлював як нібито книжку. Видавництво собі придумав, навіть логотип розробив. Дуже любив читати, але не дитячі книжки, а передусім поезію, і виховувався на Франкові. Був звичайним сільським хлопчиком, який не цурався коло хатньої роботи, особливо на пару з дідусем. Десь тоді вже він почав учити мене правильно косити. Не на силу, а щоб коса буквально сама тяла траву. Досі дуже люблю цю справу. Неповторні образи природи. Андрусяк – автор поетичних і прозових творів для дітей. У своїх поезіях показував життя птахів таким, яким ми, люди, не завжди його бачимо. Лебедиха пригортає крильцем ковилу, тане в небі, а сова чистить пір'я. Поет наділяє неживі предмети властивостями людини, оживлює їх. Його місяць місить тісто з неба, щоб спекти сонячний хлібчик. Розмова. Літак? Так. У вікні? Ні, он там. Сам? Не сам. Із хмариною темно-синьою. Так то ж місяць небо місить, хлібчик сонця пече, а хмара, гаряча пара, від хлібця в небо тече. Зорі і місяць. Усі сови попросиналися із небесних зворів, очима світяться. Лиш одна сова со звору висовилася, над сонним ставом пір'я чистить. Колискова. Ой ходила лебедиха та й у лузі лу, пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу. Ой ходила лебедиха та й у лісі лі, притулилась тихо-тихо крильцем до землі. Полетіла лебедиха понад озером, напувала сині очі синім прозором, золотила сиву душу сонцем росяним, жовтим колосом дитинко, синім прозором. Тихо-тихо лебедиха в небі танула, над Вкраїною дитинко, над коханою.